Так, я сподіваюся, воно пише. Знімаю в умовах blackout на столі. Так, що це за фігня? Ось все нормально. На толстовці. Нічого краще в мене нема. Толстовка — це просто шикарний фон для всіх моїх відео. Але цього разу зробити фон цікавішим не вийшло, тому що нічого не влізло. Все. Передмова закінчилася. В цьому відео піде, в принципі, мова про те, як не з'їхати з глузду в умовах blackout, коли немає води, зв'язку і взагалі нічого, що нагадувало б цивілізацію. І зараз буду дуже обережно відкривати щоденник, щоб не запалити деякі розвороти, які вже з'явилися за той час, як був його огляд. Але все нормально. Ех, перше, <laughs> що я хочу вам сказати, щоб не з'їхати з глузду. Пробуйте обманювати свій мозок. Його дуже легко обманути. Наприклад, ви можете чи могли весь час користуватися помадою. Тобто кожен ранок фарбувати губи помадою. Неважливо якою, просто це робити сам факт. Так, непогано, але в мене є ще одна ідея. І коли ви це робите, ваш мозок думає те, що ну, все окей, помада є, змінилося лише тільки те, що світла нема, але помада є, значить ми можемо жити, помирати не треба, <laughs> екстрено вбивати енергосистему всередині не треба. І якщо у вас такого ритуалу нема, я дуже вам раджу його завести для себе самостійно. От, наприклад, в мене це <laughs> написання якихось штук. Я пишу зараз оповідання, тому мені є чим зайнятися. Зазвичай я просто беру повербанк і це роблю. Таким чином, що беру чорновик, чернетку точніше, і щось там записую, коли зверху світить повербанк. Нічого іншого такого цікавого в мене немає. Але, в принципі, ось, заведіть якісь собі ритуали, щоб ваш мозок міг думати про те, що коли ви це робите, вам добре і у вас підіймався настрій. Так, а я тепер не знаю, як я більше хочу, тому що ось так гарно і ось так гарно.
Але ось це більше підходить під замисел. Вибачте за мою українську. А ще, до речі, ви можете радувати свою внутрішню дитину, як я зараз. Ось це гірлянда на батарейках, мені її подарували. Дуже хороша людина, хочу сказати. Ви можете буквально скупити весь магазин гірлянд, але цього робити не треба. Купіть одну, тому що якщо скупляти багато, буде дефіцит гірлянд на батарейках. А це дуже погано, тому що хтось, кому ця штучка буде набагато більш потрібна, буде без неї сидіти. Бо, наприклад, в нього може бути гроші тільки на гірлянду 10 метрів і все. І на повербанк грошей нема, на ніщо інше грошей нема, а тільки от на гірлянду. Тому не робіть дефіцит, не скуповуйте все одразу, розраховуйте на свої, в принципі, можливості. Та не скупайте все таким чином, щоб цього взагалі не було ні в якому магазині. Ну, в принципі, ось, ви можете купити собі 10-метрову гірлянду та обклеювати всю кімнату <laughs> таким чином, щоб вона світилася тоді, коли світла немає. Так, мені ось так подобається. Я цього разу якось дуже мало роблю якісь руки руками. Тьфу. Якісь рухи руками. Я це вирізати не буду, мені подобається. Так, це спочатку треба ось так зробити. Не дивуйтеся, що я тут роблю. Мені якось сказали те, що ось так от приклеювати роздруківки легше, і, в принципі, я її згинаю зараз. Не рівно, але пофіг. І от, до речі, про займання себе чимось. Я зазвичай займаюся чайними церемоніями. Можливо, наприкінці відео я покажу вам посуд, який в мене є зараз, він дуже близько. От просто займайтеся чимось, і буде вам щастя, <laughs> тому що, ну, що вам робити? Телефон майже розрядився. Чи не знаю, він не розрядився, але вам нудно. І, в принципі, робити нема чого, тому що ви могли дивитися по більшій частині відео з Тіктоку чи Ютуба. А у вас тепер такої можливості немає. Пробуйте робити те, що ви робили зазвичай. Наприклад, малювати, якщо ви це вмієте, та навіть якщо не вмієте, малюйте, пофіг. Головне, щоб вам було добре.
Також для поради для тих людей, які ролять, зберігайте пости своїх людей у нотатках та потім відповідайте на них у нотатках і пересилайте їх туди, де ви ролите. Бо так, зв'язку нема, але колись щось може зловити. І може вам так пощастити, що пост відправиться і вам можуть відповісти. Не пощастить, не пощастить, але треба думати позитивно, у вас тепер є пост. І ви його не винні нікому. Так, а тепер треба нормально приклеїти. Так, голови немає, напевно. Так, ну трохи нерівно. Давай, <laughs> я вірю в тебе. В себе точніше. Ось так, напевно. Якщо воно <laughs> потім якось дуже погано буде розриватися, мені буде сумно. Я ж казала, що запалю розворіт. От. Ну, наче виглядає непогано. Добре, мені так подобається. Я хочу так залишити та просто балакати про все. Тому що в мене немає ідеї, який напис написати. Я не записала ніяких пісень, з якими можна це зробити. Але, в принципі, ось так. Ні, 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 ні. Все. Я зробила щось не так. Коротше, воно порветься. Воно порветься. Сумно. Ах, я просто ось так залишу, щоб воно якось так лежало. Я не буду це чіпати, я боюсь вже. Спробуйте також виходити з дому, тому що, ну, вдома, ну, повітря не провітрюється якось, тому що холодно відкривати вікна. Тому спробуйте якось зібратися, вийти на вулицю та ловити зв'язок там. Чи, наприклад, якщо у вас є поряд пункт незламності, ви щасливчики, я вважаю. Тому що в мене поряд нічого немає. Є тільки заправка. Коротше, якщо у вас немає пунктів незламності, шукайте заправки чи відділення нової пошти, які з генераторами. Тільки очікуйте, що там буде багато людей, які також хочуть щось зарядити. Але, ну, є такий плюс, ви можете ходити по району та ловити зв'язок.
І тому все може бути добре, ви можете відписати своїм друзям чи щось таке. Та до того ви провітритеся, зарядку зробите, коли будете підійматися назад, якщо ви на вище, ніж п'ятому поверсі. Я от, наприклад, так. Кожен день майже ходжу по сходах. Ненавиджу це діло. Ну і, в принципі, ось. Це, в принципі, основні такі поради. Додам лише тільки те, що якщо у вас кукуха вже поїхала, дах сказав те, що все, вже мене немає, збирайся сам якось. Давайте тілу нормальний відпочинок, тому що зараз, як я зрозуміла, дуже багато людей нехтують тілом. В тому плані, що прокидаються тоді, коли є світло, а коли світла немає, вони сплять. Звісно, це добре відпочивати, але ну, давайте будемо розумними людьми. Якщо ми будемо збивати режим, в нас будуть погано працювати гормони. Якщо в нас вони будуть погано працювати, в нас буде погіршуватися емоціональний стан і фізичний стан ще більше. І саме тому треба мати нормальний режим сну, хоча б. Хоча б якийсь, <laughs> чи не знаю, інтервальний сон. До речі, інтервальний сон дуже класна ідея. Ви це не робіть, я все просто для себе сказала. Але, ну, коротше, ваша відповідальність, якщо ви будете робити такий сон. Дуже вам рекомендую їсти корисну їжу, не полуфабрикати. Тому що, з одного боку, це дуже зручно. Чисто приготував на газі, якщо у вас є газ. Люди з електронними плитами, мені вас шкода. От, наприклад, можете їсти салати. Просто беріть ті продукти для салатів, які не, як це називається? Не помирають без холодильника якийсь, принаймні, довгий час. Чи хоча б, знаєте, якщо ви вже вийшли на вулицю, підіть в АТБ, якщо воно працює в вашому районі. Чи просто знайдіть якусь фігню, де є фрукти, накупіть їх та зробіть собі салатик. Це, звісно, ну, не така їжа, якою можна добре наїстися, хоча, ну, дивлячись, який салат. Але, ну, хоча б ви зможете <laughs> функціонувати. Принаймні, я так думаю. Я, наприклад, беру мандарини. Без салатів просто беру мандарини і їм. Мені добре. Ну і це, в принципі, все. В цьому відео немає нічого, що може якось Розумово бути цінним, але є ось це. Я ж сказала, що покажу. Я не знаю, видно чи ні. Але ось. Це називається місячний кіт. Це такий футляр, щоб його можна було переносити у сумці. Це гайвань і піала. Зазвичай я хочу сказати те, що є гайвань, чахай, я його зараз не дістану, тому що там безлад. І зазвичай, що це таке? Ви цього не бачите. Зазвичай з гайвані переливають чай у чахай. Це чаша справедливості. Вона потрібна для того, щоб не було такої ситуації, що ви другу налили чай, який не достояв, а собі той, який вже, ну, занадто терпкий, щоб його пити. І для цього є чахай, щоб одразу все переливати та розподіляти всім нормальний чай, який заварився так, як вам треба. Але, ну, тут, в принципі, набір на одного, тому мені чахай тут не потрібен навіть. Просто ось так беру, переливаю. І це, до речі, дуже класна фігня, коли немає світла. Бо це займає десь години 2-3, дивлячись з того, скільки ви води взяли для чайної церемонії.